Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває чотириста тринадцята доба протистояння повномасштабному ворожому вторгненню. Сьогодні українці не лише відстоюють свою незалежність, а ще й готуються до Євробачення. І от стало відомо, що український музикант Дмитро Шуров стане саунд-продюсером Євробачення дві тисячі двадцять три. Він відповідатиме за музичний супровід візитівок конкурсу. Їх покажуть аж сто одинадцять. Відомо, що чимало роликів буде присвячено саме українським локаціям, а ще локаціям Великої Британії.
Instead, I wrote a song.
Днями неприємний інцидент стався на концерті українського виконавця Пивоварова. Молодий чоловік, який прийшов на виступ Артема, погрожував вдарити дівчину за те, що вона разом зі своїми подругами танцювала біля сцени. Співаку довелося заступатися за дівчат, адже таке поводження чоловіка він не вважає адекватним.
А ви як чоловік маєте повагу до жінки і казати жінці, що ви її вдарите. Сказати жінці, що ви її вдарите, серйозно? Я просто не як співак зараз, а як людина вам відповідаю. Це, ну, це абсурд. Це абсурд, ви розумієте? Серйозно. Я не вважаю, що це доречно по відношенню до жінки так говорити з жінкою. Це недоречно. Це ваша слабкість. Це ваша слабкість. Серйозно, це ваша слабкість. Це ваша слабкість. Я себе не можу в руки взяти, а ви хочете, щоб я людей стримував? Ну. Вибачте, я обіцяю, що ми приїдемо на стадіон. Обов'язково приїдемо. І всі будуть і сидіти, і стояти, і буде вам зручно. І буде зручно всім, максимально буде зручно. Але сьогодні я хочу, щоб кожен з вас отримував задоволення тут і зараз. Наскільки це можливо, я не знаю, ви можете присісти? Вам зручно буде присісти? А ви, вам незручно буде встати, правильно? Правильно. Незручно буде стояти. Тоді я більше не влажу у ваші суперечки. Але я хочу одне сказати. Найголовніше, давайте поважати один одного. Наскільки це можливо сьогодні.
Нещодавно концерт у Молдові відіграла Тіна Кароль. На ньому вона заявила, що Дан Балан є найкращим чоловіком у її житті. Відео з виступу Тіни Кароль з'явилося на її фан-сторінці в Інстаграмі.
Ну і красень, найкращий.
Мужчина на світі після сина. Тому, хлопці мої, мама Люда, мама Жанна Балан сьогодні в залі так само. Мама Ваці! Людмила, ви красива, надихаюча і народили красення благородного, чесного, легенду своєї країни. Браво!
Гастролює сьогодні Ольга Сумська, і у своєму інстаграмі вона не забуває дякувати прихильникам, які відвідують її вистави.
Це ми, ми зіграли. А що, голос сів?
Трошечки.
У Артурчика.
Але витримали, витримали.
Витримав? А як завтра будеш грати?
Ось так.
Завтра Миронівка, Київська область, ми вас чекаємо. І наші красуні, наші блискучі, талановиті, фантастичні. Ми вас любимо. Приходьте, ми вас чекаємо. Завжди.
Після перегляду такого відео захотілося і собі на виставу за двома зайцями. Будемо сподіватися, що у Прилуки Сумська найближчим часом теж завітає. А ми поки будемо наближати перемогу на своєму фронті, дякувати нашим захисникам і вірити у нашу перемогу. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.